От не знаємо поки що, через що сигнал повітряної тривоги, але дуже часто це через вильоти мігів. І однією із якраз найпоширеніших причин є от е, злети винищувачів МіГ тридцять один К з аеродрому в селі Саваслейка Нижньогородської області Російської Федерації. Ці літаки, нагадаю, можуть нести на собі ракети «Кинжал», які важко перехопити системам П П О, але попри те, що використовується така високотехнологічна зброя у Саваслейці, так само, як і в інших селах Росії, там дуже-дуже все сумно, село занедбане, і судячи зі світлин сервісу Google Maps, Саваслейка є доволі депресивним місцем. Навкруги старі розвалені будинки із пам'ятних місць лише супермаркет, «П'ятерочка», але там однозначно, що дуже хороший вибір е, горючого, скажімо так. Ну і, звичайно, що є там їхня місцева церква Московського патріархату, де селянам здається, що вони можуть відмолити свої гріхи. Так, і е, оцінив такий собі колорит російської глибинки речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Угу.
Е, гарне в нього почуття гумору, таке непогане. Зауважив ін...
Інколи, не завжди.
Почекай, ну він же ж все ж таки на відповідній посаді. Ігнат зауважив жартома, що у селі навіть немає жодної людської хати, аби поселити нашу Д Р Г. Більше, як жартували українці про псевдовелич Російської Федерації, ну давайте подивимося.
Це маскування.
Судячи з фото, ракети там таки падали.
Може, вони ракети кінною тягою запускають?
Схоже, що таке асфальт, там знає тільки аеродром, але це не точно.
Дуже автентично, я б сказала.
Один літак коштує як сто п'ятсот подібних населених пунктів.